Весною 2024 року на базі міського центру соціальних служб відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги для жінок з дітьми, постраждалих від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Це простір, де особа, яка постраждала від фізичної кривди, психологічного, економічного та сексуального насильства, може отримати захист, консультації, первинну допомогу. Реалізовується проєкт за кошти державної субвенції. Місто отримало майже 1,5 мільйона гривень. На засіданні виконавчого комітету, що відбулося 5 грудня, директорка Центру соціальних служб Юлія Янюк доповіла про роботу центру.
Основними принципами центру це інформування, реагування на вияви фактів домашнього насильства, інформування щодо інших суб'єктів, які діють у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, надання психологічних послуг, проведення оцінки потреб постраждалим особам та складання індивідуального плану заходів для усунення негативних наслідків насильства, визначення необхідних екстрено-кризових, психологічних, медичних допомоги, роз'яснення причин та наслідків домашнього насильства для подальшого життя постраждалої особи та її дітей, робота та допомога сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Станом на 1 грудня у денному центрі отримало 419 особи послуги. З них 193 жінки, 52 чоловіка, 85 дівчинки і 89 хлопчика.
У Центрі соціальних служб діє мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, послуги якої отримали 85 осіб. При денному центрі функціонує кризова кімната. Це місце безпеки для осіб, які постраждали від насилля. У сучасному, обладнаному усім необхідним приміщенні особа може перебувати в межах 10 днів.
У 2024 році було здійснено 50 планових виїздів. Якщо у порівнянні у 2023 році, це лише 27. Під час виїздів мобільної бригади було 4 екстрено-кризових виїзди. Під час екстрено-кризового втручання фахівцями надається термінова допомога по виселенню потерпілих від кривдника у безпечне місце, а також надається психологічна допомога. Особливо важливо і добре, що в нашому центрі є кризова кімната, в яку можна поселити особу з дітьми протягом 10 днів.
Фахівці здійснюють супровід родин, які опинилися у складних життєвих обставинах та яким надаються відповідні соціальні послуги. Також Юлія Янюк додала, що працівники денного центру проводять заходи у навчальних закладах громади, вуличні акції та зустрічі з особами, які мають конфлікт з законом.
Сім'ї, де Скоїлося домашнє насильство, беруться під соціальний супровід. Критичних було дві, а взагалом в денному центрі протягом року було 13 родин, протягом яких були проведені супроводи. Це від 3 років до року. Здійснюється соціальна профілактика будь-яких проявів домашнього насильства та рецидивів щодо його проявлення серед осіб, які мають конфлікт з законом. Охоплено 22 особи. Працівниками денного центру було проведено понад 35 заходів, такі як протидія торгівлі людьми, залучено 342 людини, протидія домашнього насильства, булінгу та шкідливих звичок, охоплено 387 дітей, вуличні заходи та акції, під час яких було охоплено 415 осіб. Вуличні заходи проводяться не тільки по місту Нововолинську, а й у старостинських округах.